Яку хочете, білу?
А тетя Наташа виграла лотерею?
Да.
А що ти її з дому носиш?
Тож ми маємо викопати на лотерею, а мої з дому посадити.
Волонтерка з Канонич Марина Гаврилюк разом зі співочим колективом «Чарівниці» організували лотерею для збору донатів на ЗСУ. В якості лотів запропонували кілька кущів кулястих хризантем, якими минулого року власноруч засадили центральну клумбу села.
Да, давай, куди де тебе що? Це кущик людина виграла лотерею. І красиве кашпо, і вже буде в неї ціла алея червоних, а це ще будуть і білі.
Пані Наталя дуже часто приймає участь в наших розіграшах. Будь-що, її не цікавить, що ми розігруємо. Вона такий в нас активіст, аби тільки закрити збір. В останній лотереї виграла хризантему, вона була одна з перших. На її лот була червона хризантема. Але якби ви бачили, в неї біля хати тільки червоні хризантеми. І сьогодні ми тут всі копошимося і дозволили їй прийти і вибрати ту, яку вона собі захоче. Дуже дякуємо вам за підтримку, що завжди разом з нами.
Разом із квітами розігрували і кашпо від місцевої майстрині, аби все виглядало красиво, каже Марина Гаврилюк.
Ще виграли один лот, кашпо і хризантему. То ми зробимо зразу отак все гарненько, посадимо. І завтра приїде людина і забере свій виграш уже в цілому готовому вигляді.
Зі слів Марини Гаврилюк, білі хризантеми із ранніх сортів, тому чутливі до перших холодів, а ті, які розквітають пізно, морози витримують стійкіше. Проте на наступний сезон кожен кущик зацвіте з новою силою. А на місце тих квітів, які передадуть як виграш, чарівниці посадять нові кущики.
Це наше дітище. Ми з чарівницями тут не працюємо, ми тут релаксуємо. І заодно ми доглядаємо за нашими квітами. Квіти в нас хризантеми. Сьогодні досадили ще трошки тюльпанів.
Навесні кущі хризантем черенкували. Черенки віддавали людям теж за донат на ЗСУ. Ті, які залишилися, висадили у себе на городі.
Зараз хочемо з городу забрати і посадити сюди. Але такі гарні квіти вирішили декілька кущів розіграти і зробити користь для ЗСУ.
Марина каже, що чарівниці поки мають не так багато хризантем, як хотілося б, бо основне їх волонтерське заняття – виготовлення ковбасок для військових. Проте зрідка такі лотереї все ж проводять.
Ще ми не настільки їх розвели, що можемо роздавати абсолютно всім, але такі одноразові лотереї, одноразові акції, вони також приносять плюс до нашої скарбнички для ЗСУ.
Кулясті кущі вирощують з одного черенка, кажуть жінки. Аби все вдавалося, підглядають секрети вирощування у квітникарів в інтернеті.
Кулькові хризантеми, їх не треба обрізати на зиму. Вони мають такою кулькою стояти. Коли вже навесні, того що це захист для них і від морозу, і від снігу. Головне, щоб не попадали до них вода під корчики, того що тоді ну, вони можуть пропасти.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.